Пане Вікторе, чи бачили ви це інтерв'ю, яке пан Єрмак дав тревел-блогерові Дмитрові Комарову, де той, поміж іншого, під музичку, так красиво все змонтоване, спитався його, що, мовляв, не можу не спитати, чи ви агент еф ес бе, як це поговорюють злі язики?
Е, е, ну, я... Алло, ви бачите мене, чуєте?
Так, так, бачимо і чуємо.
Так, так.
Да. Е, ну, це, е, знаєте, все робиться для того, щоб коли закінчиться війна, всі знали, хто головний переможець. І так як у нас над Офісом президента, і особливо над Єрмаком, нависає багато, скажімо так, питань, да, на які хотілося почути відповідь, то він, він, він і виправдовується. Виправдовується це через спеціальну подачу, да, там, типа, а правда ли о вас вот так от думають, там, типа, і він, а неправда. От, е, і ну, це таке собі виправдання, тому що, а хто тоді розіграв цю карту з вагнерівцями, да, ще довоєнну, до великого вторгнення, ну хтось же ж злив, то якщо це злив не Єрмак, то страшно подумати, а може ж це злив сам Володимир Олександрович? От, але, скоріш за все, ми знаємо, що, ну, ну, ми знаємо точно, є факт, да, беззаперечний факт, був, був факт зливу. От, е, і хто ж тоді крот, якщо не Єрмак? На когось треба показати, а там, скажімо так, посвячених було десь до десятка людей. Якщо не Єрмак, то хто?
Ну, є...
От, тому що саме питання не зняте ж.
Е, я думаю, що просто питання... Юрій Бутусов слушно написав, що просто якби там був би професійний журналіст, журналіст, який є політичний журналіст, який не боїться задавати гострі запитання, ну, ну просто до нього не піде пан Єрмак, тому що туди могли б бути питання інакше сформульовані, наприклад, чому ви е, лобіювали, е, наприклад, Демченка на комітет по розвідці, який повністю провалив потім всю цю історію. Ну і так само, як і... Ну, це гострі питання.
Ну, власне, це якраз їхня тактика, да, от в інформаційній, в інформаційній політиці, в інформаційному полі їхня тактика якраз це робить самим собі теплу ванну. Щоб було комфортно, запросити свого, заранше продумати питання, і потім він якби задає це питання зненацька. Але я ж сам в ка ве ен грав, і я знаю, що головне КВНівське правило, що е, самий кращий імпровіз, а є такий конкурс імпровізації, якби там, що все на ходу придумають. А насправді це, якщо він десять разів отрепетирований вечором, знаєте, от тоді саме, тоді імпровіз якби То, то, що доктор прописав. І вони е, по, по цій своїй тактиці і працюють. Тобто вони беруть тільки комфортних журналістів, некомфортних, з некомфортними не працюють, але вони совають інформаційне поле. І е, виходить, що порядок денний на завтра формується сьогодні офісом президента, в тому числі і такі вкиди. От бачите, ми з вами це обсуждаємо. Чому? Тому що вони зробили такий вкид. От, а ми вже реагуємо на нього. І це робить, якби, ну, якби я у війні б я сказав би, що це стратегічна ініціатива. Да, є там, у кого стратегічна ініціатива, той фактично наступає. От Офіс президента завжди наступає. От зараз у них така своєрідна собі кавалерійська атака.
А, а...
Щоб зробити себе такими іміджево привабливими, щоб потім згадували, що переміг не Залужний, не З С У, не український народ, не українські волонтери, а переміг хто? Арестович і Єрмак.
Ну, окей, призначення нового голови облдержадміністрації Одеської Кіпера. Людина дуже непростим бекграундом, давайте згадаємо. Люстрований мав би бути ще заступник колишнього генпрокурора Пшонки під час Революції Гідності.
Да.
А людина, в якого жінка дотепер з російським паспортом, ну, принаймні станом на весну цього року перевіряли журналісти, і платник податків.
Так.
Людина, яка поїхала на Новий год цього року, десь там на закордонні моря, на десять днів відпустку, тому що в цей, в цей час, коли, ну, ну, словом, така от історія. А для чого таку людину ставити головою облдержадміністрації в Одесі і ще й самому їхати представляти було президенту Зеленському? Нащо? Ну це ж ну, токсичний персонаж, чи я щось не розумію?
І от і я не можу зрозуміти, тому що це, ну, це дикість, це дикунство, це підтвердження партнерам, ми воюємо зараз за європейські цінності. У Європі є е, таке е, поняття, як е, репутація, а у нас виходить, що ну, е, такого інституту репутації немає. І можна там типа косячить скільки завгодно і не відповідати, коли косяк на косяку. Да? А вже те, що він був в команді Пшонки, це взагалі це може потрібно ставити хрест на його кар'єрі назавжди. Але десь із е, шухлядки з нафталіном достають оце таких нам е, псевдогероїв, от, е, стряхують з них там е, пиль оце Януковича, е, і виставляють, кажуть, дивіться, це нове, там, типа, це нове обличчя, ноунейми, ми вже ж наїлися їх. І, ну, це наскільки дивує, тому що це ріже ж не тільки нам з вами е, ухо і слух, да? У нас же ж є партнери, і невже хтось думає, що в посольствах, от у нас сім основних посольств, взагалі там більше сімдесяти посольств, невже там дураки сидять? Ну, ні, точно ж ні.
От, але між тим ми такі речі бачимо і чуємо ледь не кожного дня. І зашквар, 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 і думаєш, коли ж вони закінчаться зашквари? Ні, нам достануть і знову покажуть, що з кадровим питанням у Володимира Олександровича, а власне це не у нього, це у Андрія Єрмака, дуже погано.
Ви знаєте, я просто я, я знову згадав фразу, який вже рік виповнився Євгена Бистрицького, українського філософа і е, діяча е, власне, громадянського суспільства, який очолював фонд відродження.
От. Да, да. Фонд відродження, да.
Так.
Я його знаю прекрасно, дружу, да.
Який, який, пам'ятаєте, написав таку колонку дуже рік тому, що сказав, що у нас ніби як два президенти є. Один є такий суперовий, ми йому аплодуємо, він суперовий на зовнішній арені, він справді симпатичний такий хлопець, який всіх переконує, запалює, не дає зменшити підтримку України. І, і є такий для внутрішнього користування такий трошечки младо Янукович. Ну і, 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 і казав, що дуже важливо, щоб нас ці два якось примирилися між собою образи. Ну, як їх примирити, якщо нам таких кіперів е, далі пхають на посади основні, і якось оця політика, тільки тому, що він був помічником е, Єрмака, я так розумію, так, через Єрмака тепер кар'єра робиться.
Ну да, звісно, е, е, ну, роль Володимира Зеленського якраз зведена до того, що він, е, от хто такий Зеленський? Зеленський – це людина, яка е, до е, обрання на посаду президента була, вважалася коміком, да? А зараз він е, зрозумів, що він і в амплуа трагіка теж класний. І ось виявилося, що ось його основна роль в житті. І він грає дійсно, е, безперечно, талановито, да? Оцю трагічну роль лідера, е, лідера нації, що воює. От, і тому йому аплодують, тому що він класно зчитувати може суфльора. Ну, просто у нього це виходить суперово, тут нічого не скажеш. От, але дійсно керує країною Єрмак. І якщо він навіть не зрадник, який то е, не агент Ф С Б, е, ну, але ж ми все одно ж вимагаємо відповіді, але хто ж тоді? От, і Єрмак таке відчуття, що він знущається з е, українського народу, який воює, знущається з союзників, е, показуючи, що, ну, people схаває, це ж теж КВНівський постулат, да, там, типа, people хавають или не хавають шутку, да, там, типа, от, вони вважають, що це зайде, people схаває, що все одно їх виберуть, що все одно буде, як вони захочуть, і тому вони вибирають людей зручних. І ми можемо тільки е, говорити, там, типа, як їм їх, коли посилають цього кіпера на Одесу, там, йому е, накажуть назад щось віддавати в офіс, е, чи коли будуть там якісь субвенції передавати на відбудову в Одесу, в Одеську область, які будуть е, відкати, які будуть Там, які, як будуть вибирати принцип обрання підрядників на ці багатомільйонні, багато сотмільйонні контракти. Хто ж ці контракти буде брати? І чи буде втручатися в це Офіс президента? Про Кирила Тимошенка ми точно знаємо, що це було. Кирила Тимошенка Єрмак посунув. Тепер Єрмак, Єрмаку залишилось посунути тільки Залужного. А так, взагалі, от є Зеленський і є головний його фаворит е, Єрмак. І це об'єктивна реальність, з якою мусимо рахуватися ми, е, експертне середовище, але мусить рахуватися і союзники, що от реальність така, але нас не влаштовує, мене не влаштовує Єрмак. Я думаю, що багато кого в посольствах і в, в урядах різних країн Єрмак теж не влаштовує, як фігура, як мінімум, ну, як мінімум без репутації.
Але Єрмак, зрештою, сказав, що якщо би я би був би не такий, як це називається, ви, такий, що викликає довіру, то хіба би зі мною зустрічалися би на найвищому рівні всі представники всіх держав. І справді, людина, до речі, з непонятним статусом навіть.
Ну да, але тут, тут знаєте, тут я от, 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 от навіщо він це сказав, коли можна сказати так, ви розумієте, і з Путіним же ж зустрічалися. Коли з Гітлером зустрічалися до якихось пір, да? І з Лукашенком зустрічалися. І всі знали, що Путін це негідник, от, але зустрічалися, ну, бо так, бо так треба було, бо він все-таки там голова е, держави. Так само з Єрмаком. Всі знають, що реально країною править Єрмак. От, то з ними зустрічаються, але це ж не факт, що потім довго не витирають руку десь не, то, не об себе, або миють руки, тому що таке враження, що ви за щось слизьке таке і противне потрималися.
Якщо від Єрмака, в Єрмака є такий заступник, прізвище його Татаров, а з Татаровим пов'язаний один такий персонаж, прізвище якого Трубіцин, депутат Київради від «Слуги народу», який опинився за кордоном, поїхав на своєму «Мерседесі» і відправили його, ну, тобто відпустили.
Да. Да.
шестисотому Мерседесі, новенькому, це важливий момент, не ображай людину, вона, вона з понтами поїхала, а не просто так.
Пої... Поїхав з понтами нібито для того, щоб привезти гуманітарну допомогу. І за нього просили спеціально Буданова, власне, ось цей пан Трубіцин.
Буданов, да, да, да.
Словом, тут люди кажуть, чого ми, чого ви про це говорите? Невже ми вже війну закінчили? Але просто от чому одні люди можуть собі спокійно виїжджати за кордон, більше того, він ще й замішаний в корупційних схемах і не з'являється тепер е, на слідство, його викликають.
Да.
І,
Ну, він, він поїхав за три дні до рішення ОАСК, кажу ОАСК, САП, САП і вищого ВАКС по його затриманню, можливому, так.
і я так розумію, що він вже не повернеться з тою гуманітарною допомогою, за якою його туди відпустили.
Ну і Ну, очевидно, що не повернеться. Очевидно, що тему злили Татарову, що Татаров це все облаштував. От, і це, знаєте, от Офіс президента дуже часто у нас грається в гру «Ні дня без зашквара» гра називається. От, от дійсно ні дня. І е, то якщо вони граються в цю гру, то ну, тоді це зрозуміло, бо інакше там, ну, ну здається, ну скільки ж вони ще будуть там е, терпіння якесь, е, е, просто наше, наше терпіння розгойдувати так. Е, я, я не знаю. Це щось страшне і сумне. Але ж воно ж краплина по краплині, да, якби падає в стакан, і стакан же ж цей терпіння наповнюється. І рано чи пізно, що він переповниться. І е, як тоді в лютому місяці, коли е, союзники вимагали, що да, ми дамо вам леопарди, е, але треба ж зняти хоч когось там почистити. І тоді злетів, е, злетів е, цей Кирила Тимошенко. Але рано чи пізно там попросять же ж і за Єрмака, якщо не під час війни, то тоді точно. І е, будуть кадрові питання, як у нас ото було за часів Порошенка реформи в, в, в обмін на гроші, да, так тепер буде кадрові рішення в обмін на гроші. Хочете гроші? Прийміть якесь кадрове рішення. Ну, посуньте цю одіозну фігуру, яка наскільки токсична, наскільки вона, е, наскільки вона дратує людей суспільства, що це просто не передать словами.